Здоровенькі були. Вийшов другий трейлер The Super Mario Bros. Movie, який має вийти у дві тисячі двадцять третьому році. Ну і звичайно ж, само собою, не забудь поставити цьому ролику вподобайку і підписатись на канал із дзвіночком. Цим ти мені дуже сильно допоможеш, а взамін ти будеш отримувати новенькі відео на каналі. До речі, виходять вони кожного тижня. І якщо ти хочеш, щоб твій день пройшов благополучно, треба також залишити під цим роликом свій коментар і поділитись цим відео зі своїми друзями. А також слідкуйте за спільнотою, бо там я частенько публікую інформацію про те, коли і скільки вийде новий ролик, ну і ще всяку інформацію. Ну а з вами Nolion, ви на каналі diversenolion, і це мій другий огляд на The Super Mario Bros. Movie. Приємного перегляду, але перед початком невеличка рекомендація. По-любому серед моїх глядачів є ті, які цікавляться гік-культурою, ну там всякі фільми, комікси і ігри. І в цій сфері хочеться знати, які там комікси друкуються, що для нас готують розробітники і коли вийде новий сезон улюбленого серіалу. І все це хочеться дізнаватись, до того ще й українською мовою. В такому випадку Geek Reivew спеціально для вас. Його веде мій друг з псевдонімом Генрі. На його каналі будуть виходити ролики по різним іграм, коміксам і серіалам, а також будуть виходити і огляди на новинки. На його каналі є огляд на ві ар-гру по дивним дивам, яку зараз розробляє Netflix. На його каналі, на жаль, поки що мало відео, а отже він потребує вашої підтримки у створенні даного контенту. Тому під цим роликом в описі я залишив посилання на його канал. Підписавшись на нього, ви підтримаєте україномовний YouTube, ну і про мене теж не забувайте. Іншими словами, переходьте на канал Geek Reivew і оформлюйте підписку з дзвіночком, повірте, не пошкодуєте. В новому трейлері The Super Mario Bros. Нам показали багато чого нового. Бій Маріо і Донкі Конга на арені, тренування вусатого водопровідника і навіть Super Mario Kart. А також в трейлері нам показали принцесу Піч і те, як Маріо і Луїджі приступають до роботи. І да, якщо ви не знали, вони обидва водопровідники. Ну це я так, тримаю в курсі. А також в трейлері була сцена, де Маріо і Луїджі подорожують по якійсь кольоровій кишці. Схоже, що по ній вони якраз і опинилися в грибному королівстві. А також показали нові сцени з Баузером, де у нього в заручниках Луїджі. Так, стоп, не зрозумів. А де Піч? Так от же вона з списом збирається проти Баузера воювати. Але ж чому так вийшло? Якби, ну, по канону серії ігор про Маріо ми маємо врятувати принцесу. Але чому тут так? А я знаю, чому так. Та я все знаю. Я навіть знаю, як можна вижрати три ящика горілки і при цьому не страждати від вічного похмілля. <clears throat> Справа то в тому, що ми живемо в чудесні часи толерантності, де всі рівні, усіх є права, крім у білих гетеросексуалів. І по законам нинішньої толерантності жінка не має бути показаною слабкою і беззахисною, вона має бути показаною сильною і незалежною. А ще вона має бути страшною, жирнющою афроазіаткою.
Ага. А ще була така ситуація, що якась феміністка сильно возмущалась на тему того, що в новому Асасіні, ну, Міраж, ми будемо грати за чоловіка, а не за жінку.
Women.
Але все ж таки, The Super Mario Bros. Movie він приречений на успіх! Так як за виробництво мульта відповідає не Netflix, і слава Богу, а... Хоча у своєму попередньому огляді на The Super Mario Bros. Movie я казав, що за виробництво відповідає Nintendo і Universal. Ну це вже моя помилка, і чомусь я озвучив тоді Paramount. Да. До речі, якщо ви хочете зацінити мій перший огляд на The Super Mario Bros. Movie, то підсказка в правому верхньому кутку екрана. <clears throat> Щось я відволікся від теми. Іншими словами, за якість фільму можна не переживати, так як за його виробництво береться не аби хто, а Illumination, до того ж ще й Nintendo. Навіть з нинішньою повісткою толерантності все ж таки можна буде зробити хороший товар, головне це зробити правильно. Як приклад, візьмемо мультфільм про Скубіду, який вийшов у дві тисячі двадцять другому році, чи в двадцять першому, я точно вже не пам'ятаю. Іншими словами, в мультфільмі про Скубіду теж є ця повістка, але все зроблено так, що ти її навіть не помічаєш, але вона є. І в мультфільмі про Маріо, я думаю, що буде так само, головне тут зробити все правильно і зі смаком, з чим у Illumination проблем не має виникнути. Та й Піч, яка була нам показана в другому трейлері, може зіграти на плюс фільму, так як у неї така ж мотивація, як і у Пінгвінячого короля, вона прагне захистити своє королівство і народ від загрози в лиці Баузера. Ну і звичайно ж не забуваємо, що у Баузера в полоні Луїджі, а отже Маріо треба буде його врятувати. Ну і звичайно ж Піч відправляється разом з ним в подорож, яка нам, до речі, була показана в трейлері. Ну і звичайно ж, думаю, і так зрозуміло, що в мультфільмі буде лінія кохання а-ля Шрек і Фіона. Тільки замість Шрека і Фіони Маріо і Піч, і Тод, який разом з ними, схоже, що тут буде ослом. І, блін, це буде досить таки хороша відсилка на Шрека. Ну і на цьому все. Да, я знаю, що в ролику було багато води, як на мене, але все ж таки надіюся, що вам сподобався даний ролик. Якщо так, постав вподобайку і підпишись на канал з дзвіночком, якщо ти цього ще не зробив. А також залишай свій коментар і ділись цим відео зі своїми друзями. Ну а з вами був Nolion. До зустрічі!